Слава Ісусу Христу! Вітається з вами отець Назар, вітаю всіх на моєму YouTube каналі. Сьогодні хочу з вами поговорити про молитву, про практику внутрішньої молитви в школі духовності святого Альфонса Марії де Лігуорі. Святий Альфонс є великим ревним вчителем молитви, доктором молитви, написав твір «Молитва як могутній, великий могутній засіб спасіння». Так? Рівно ж, сам навчаючись в школі святих, святого Філіпа Нері, святої Терези, головно святої Терези від Ісуса, вчився від неї цієї внутрішньої молитви, умові молитви, але так само виносить так само свій такий спосіб практикування внутрішньої молитви. Хто пригадує, два роки тому ми провадили реколекції зі святим Альфонсом, то властиво ми цю тему розглядали, навіть підготував такий спеціальний, так, таку роздруківку про умову внутрішню молитву за святим Альфонсом. Такі тут головні лише риси є виставлені, так як хто би хотів, то можу так само вислати. Цей. А сьогодні поговоримо трошки більш детальніше так, на цю тему. Буду знову користуватися книжкою святого Альфонса Марії де Лігуорі «Практичний провідник для сповідника», вже до неї посилався. Ось коротка, коротка практика внутрішньої молитви. Отже, ця тема буде корисною і важливою тільки для тих, хто почне цю молитву, цього, хто почне цю практикувати. Так? Важливо, слід сказати, що святому Альфонсові в його часі, а це є кінець вісімнадцятого століття, так, вісімнадцяте століття, перша половина вісімнадцятого століття, закидали, зокрема, домініканці, що він намагається властиво, він в Неаполі створив так, так звані вечірники молитв, молитов і вчив простих людей умової молитви, так, і начебто ці монахи, домініканці вважали, що це помилка, оскільки таким простим людям, світським людям не потрібно, вистачить їм практикувати лише усну молитву, щоб спастися, так? Одначе святий Альфонс, як ревний вчитель, дбаючи, розуміючи про добро і спасіння кожної людини, практику, властиво пропонує практику внутрішньої молитви. Якщо ми захочемо стати на цю дорогу і провадити, побачимо розвиток духовного життя. Отже, давайте перейдемо тоді вже безпосередньо до До цих пунктів. Їх декілька є, тому щоб не затягувати час. Отже, є певне, що з причину браку розважання вічних правд світ є повен гріхів, а пекло повне душ, каже святий Альфонс. Ну, правда, якщо б людина застановлялася над тим, що є Бог, так, що, що є вічність, що є вічне небо, вічне пекло, то, звичайно, щоб менше грішила. Спустошений є увесь край, і немає нікого, щоби взяв, хто би взяв це собі до серця, каже Єремія дванадцять одинадцять. З другої сторони, Дух Святий каже, що хто часто роздумує про смерть, суд і вічність, буде вільний від гріхів. Книга, книга Когелета «У всіх своїх справах пам'ятай про свій кінець і ніколи не згрішиш» сім сорок. Також потрібно зазначити, що Альфонс є місіонером, народним місіонером. Так, він провадить численні місії, кажуть, що за своє життя він провів десь до п'ятисот десь місій реколекцій, головно в Італії, так, в Неаполі, по містах і, і міст, містечках, селах. Був дуже добрий знайомий з пасторальною ситуацією в цих місцевостях і, властиво, тому виносить такі піднесення. Отже, певен автор каже, що коли ви запитати проклятого, чому знаходишся в пеклі, більшість з них би відповіла: знаходимося в пеклі, бо не думали про пекло. Свята, Свята Фаустина, відсилаюся до святої Фаустини, її щоденник, напевно, багато з вас читав її щоденник, властиво, вона там про те говорить, що в пеклі найбільше тих душ, які не вірили в нього. Так. Святий Вінкентій Апаулю каже, що коли би грішник почув місію або реколекцію і не навернувся, був би це чудо. Так. Отож, в часі молитви умової. Отже, мова йде, я перекладаю з польської, але мова йде за умову або кому як подобається внутрішню молитву. Так. Бог сам промовляє душі, впроваджу її на пустині, буду промовляти до її серця, Осії два шістнадцять, бо з певністю краще каже промовляй, ніж будь-який проповідник. Всі святі сталися святими завдяки умовій молитві. Бачимо, наскільки є важлива ця молитва в, в духовному житті. З досвідчення е, бачимо, що ті, які практикують цю молитву, з важкістю попадають в смертельний гріх. А якщо на нещастя би впали, то завдяки молитві відразу опам'ятовуються і повертаються до Бога. Не може бути зі собою разом молитва, умова і гріх. Отже, не можемо. Це, це не поєднається. Або людина покине одне, або друге.
Певен слуга Божий казав, що з багатьох, що багато відмовляє розарій, офіціум до Матері Божої, багато постить, а мимо цього триває в грісі. Так воно є. То недавно слухав конференцію отця Домініка Хмілєвського, то він казав про одного священника, який залишив священство, властиво. Любив Ісуса, але що більше любив гріх. Можна любити Ісуса, але більше любити гріх, на жаль. Е... Одначе той, той, хто практикує умову молитву, неможливо, щоб залишився в неласці у Бога, або покине молитву, або покине гріх. А якщо не залишить молитву, не тільки буде, не а якщо не залишить молитви, не тільки залишить гріх, але відбере любов до сотворінь, а дасть її Богові. Коли розважав, запалав в серці моєму вогонь. Псалом тридцять дев'ять, чотири. Отже, молитва є під, є е, властиво такою піччю, в якій душа розпалюється любов'ю до Бога, каже святий Альфонс. Так. Отже, коли йде про місце такої молитви, будемо, говоримо так про місце такої молитви, то й найвластивіше є храм, храм. Але ті, які не можуть там удатися або затриматися, можуть відправити е, цю молитву в кожному місці, в домах, на полях, а навіть ходячи і працюючи, можна молитися, зосереджуючи думку на Бозі. Скільки бідних жінок сільських, не можучи інакше молитися в часі праці і подорожі. Хто шукає Бога, знаходить його в кожному місці і в кожному часі, каже святий Альфонс. Отже, Бог є на кожному місці. Коли йдеться про час, найкраще є ранок. Надмірно добре уложиться справи протягом дня, коли особа рано помолиться. Молитву умову належало би властиво припроваджувати два рази протягом дня, рано і вечором, або принаймні рано. Мова йде про медитацію, розважання, роздумування. Тут можемо надати цій молитві багато синонімів. Преподобний отець Карло Карафе, засновник згромадження Пії Операї, каже, що ревний акт любові в часі ранкової молитви вистачить, щоб підтримувати ревність душі протягом усього дня. Коли йдеться про час тривання молитви умової, тобто медитації, настоятель або сповідник повинен керуватися власною второпністю. Очевидно, щоб дійти до піднесеного ступеня досконалості, не вистачить півгодини. Ну, властиво, якщо півгодини, наприклад, по монастирях, по, по семінаріях практикують властиво такі медитації на півгодини часу, так. Чи ж може вистачити такий час тим душам, які зачинають, але треба їм передусім е, підніматися, щоб не опускали молитви, коли приходить оспалість. От Альфонс про це говорить ще в іншому, сто шістнадцятому пункті.
Про молитву медитаційну. О, ось. Далі йдемо. Перейдімо, однак, до практичного способу вчення цієї молитви. Завіряю на три частини: приготування, медитацію і закінчення. Властиво, так є і тут, на цьому, на цій роздруківці, яку, я, яку ми підготували з наших альфонсіанських реколекцій. Отже, приготування. В часі приготування належить виконати три акти: присутності Бога, покори і прохання про світло. Найперше треба казати: Боже мій, вірю, що Ти є при мені присутній, і звеличую Тебе з глибини моєї ницості. По-друге, Господи, з причини моїх гріхів повинен тепер бути в пеклі. Жалію, що Тебе ображав, вибач мені ласкавості Твої. По-третє, предвічний Отче, через любов до Ісуса і Марії дай мені світло в часі цієї молитви, щоби зачерпнув з неї користь. Наступне належить відмовити Богородице Діво про отримання цього світла, і одне слава Отцю до святого Йосифа, Ангела-Хоронителя і святого Покровителя. Ці акти належить виконати зі старанністю, але коротко, і відразу перейти до медитації. Дуже, бачите, бачимо, це є початок, це є приготування. Відносно до медитації, для умираючих читати корисно буде послушно, послужно якусь відповідну книжку. Послужитися якоюсь відповідну книжку. Ну, зазвичай ми, наприклад, користуємося Святим Писанням, Святим Письмом. Так, от тут маю в обкладинці Івана Хоменка. Можна якусь, скаже Альфонс, але дамо слово йому. Святий Франциск Салезій каже, що повинно в тому намірі поступатися як бджоли, які затримуються на одній квітці так довго, аж знайдуть мед. Тобто вони перелітають, якщо ви слідкували за бджолами, а наступно переходять на інше. Хто ж не вміє читати, нехай розважає остаточні справи. Отже, ми маємо останні справи. Які це є останні справи? Останні речі, згідно нашого катехизму. Смерть, суд, небо, пекло. Чотири останні речі. Каже Альфонс, ну, звичайно, ми повинні розуміти, який він час цю книжку писав, вісімнадцяте століття, так? Отже, не всі могли, вміли читати. Отже, каже, хто не вміє читати, нехай розважає останні справи. Ласки Бога, передусім життя і муку Ісуса Христа. То, як каже святий Франциск Салезій, повинно бути нашою звичайною медитацією. Якою ж прекрасною книгою є мука Ісуса для душ побожних. От властиво страсті Ісуса Христа. Та краще, ніж в якому-небудь іншій книжці пізнає злість гріху і любов Бога до людини. Коли колись промовляв відкупитель до преподобного брата Бернарда з Корлеоне, який запитав його, що хоче, щоб навчився читати. Розп'ятий відповів: для чого читати? Пощо тобі книжка? Я є твоєю книжкою, це тобі вистачить. Ось.
Звичайно, тут можна багато речей пояснювати, але не хочу, хочу в одному відео помістити цю коротку науку про молитву в медитації, так? Треба тому пам'ятати, що користь молитви умової, тобто внутрішньої, не тільки і не тіль, і не стільки плине самого розважання, але від побудження почуттів, заношення прохань і чинення постанов, які є трьома плодами медитації. І про це Альфонс також розважає в сто п'ятнадцятому пункті цієї книжки. Що цікаво, медита... є кожна школа духовності, наприклад, кармелітанська, францисканська, домініканська, єзуїтська, ігнатіанська, мають свій спосіб умової молитви. І що цікаво, тільки в святого Альфонса Марії де Лігорі ми бачимо наявність властиво під час умової молитви не тільки розважати, але ще також молитися короткими актами, про це, про що було згадано. По цьому, отже, як особа розважає якусь вічну максимуму, і Бог промовляє до її серця, треба, щоб усім своїм серцем вона сама промовляла до Бога, визнаючи йому своє почуття в актах віри, подяки, звеличення, честі, покори, передусім любові і скрухи, яка рівно ж є актом любові. Любов є вузлом досконалості, каже Павло в посланні до Колосян три чотирнадцять. Любов є тим золотим ланцюгом, який в'яже душу з Богом. Кожен акт любові є скарбом, який запевняє нас про Божу приязнь. Я є для людей, для людей скарбом неприбраним, ті, які її здобули, приязнь собі Бога з'єднали. Мудрость сім чотирнадцять. Я люблю тих, хто мене любить. Приповідок вісім сімнадцять. Хто мене любить, той буде улюблений через мого Отця. Івана чотирнадцять двадцять один. І любов закриває багато гріхів. перше Петра чотири вісім. Бачимо, Альфонс дуже багато посилається на Слово Боже. Побач, що було сказано в теології моральній. Отже, святий Альфонс, фактично, ця книжка є побудована на основі його теології моральної, його найзнаменитішого твору, за який, властиво, католицька церква дала йому титул найревнішого вчителя, тобто доктора вчителя католицької церкви. Отже, на підтвердження цього пункту, преподобна сестра Марія Кроцефіса побачила колись великий полумінь, до якого була вкинена в'язка соломи, натомість згоріла. Дано їй було через це зрозуміти, що одним актом любові була відсунута і знищена душі всі поповнені провини. Тому святий Тома вчить, що кожен акт любові дозволяє нам набути один ступінь хвали вічної. Один ступінь хвали вічної, один акт любові. Кожен акт любові є заслугою на життя вічне. Акти любові можна виразити так. І Альфонс подає приклади. Наприклад, «Боже мій, ціню тебе понад усе, люблю тебе з цілого серця мого, прагну, щоб всі тебе любили». Або можна у всьому здатися на волю Божу, кажучи: «Господи, дай мені пізнати, що тобі подобається, бо я є готовий це виконати».
Або офіруватися Богу безмежно, безгранично кажучи, оце я є, вчини зі мною з моїх речей, що тобі подобається. Але також ми повинні це розуміти, що ми не повинні себе заставляти в часі цієї молитви умової до того, щоб це на силу говорити. Це має виходити з нашого розважання, так, над тим, чим ми розважаємо, з нашої душі. На силу не треба цього робити. Властиво, це офірування є актом любові дуже дорогим Богу. Тому свята Тереза п'ятдесят разів щодня офірувалася Богу. Коли би ж душа чула з'єднання з Богом завдяки зосередженню надприродному, це значить влитому, тобто це є влита ласка, як це було пояснено в пункті сто двадцять п'ятому, не повинна старатися виговорювати інших актів, як тільки ті, які е, чує лагідно через Бога потягнута. Тобто, коли повинна в той час тільки з любовною увагою чекати на те, що, чого Господь в неї довершить. В протилежному випадку могла би стати на перешкоді Божому діланню. Отже, іти за Божим натхненням, над, той, над тим, що потягає на Святий Дух, так? Зауважмо тому, як, як каже святий Франциск Салезій, що якщо від Святого Духа отримуємо якесь добро, добре почуття перед розважанням, в той час повинні ми бути залишити розважання і зайнятися почуттями, оскільки розважання завжди служить порушенню почуттів. Тепер, осягнувши цель, повинно зостати, з, залишити середник. Ось саме розважання нас повинно допровадити до <laughs> спілкування з Богом. І тоді, властиво, ми вже не повинні далі йти, але залишитися, зупинитися на цьому. Так? Як в одній з конференцій отець Пьотр Глас, властиво, казав, що, наприклад, деколи бере, читає молитвослов, і от на одному псальмі Бог тебе діткнув, я зупиняюся, я роздумую тут. Так. Отже, по-друге, по-друге, ще трошки. Дуже корисно в часі молитви умової є повторювальні молитви, прохаючи з покорою і довірою Бога про його світло, пробачення, витривалість, добру смерть, небо, передусім дар його святої любові. Святий Франциск Салезій заохочує, щоб серед усіх ласк з найбільшою ревністю забігати про ласку Божої любові. Бо ласка Божої любові є най-, найголовнішою ласкою, так? Оскільки казав, о, отримавши любов, отримуємо всі ласки. Коротко кажучи, коли би особа нічого іншого не могла з причини пригноблення духа, в якому, в якій знаходиться, вистачить їй, щоб буде повторювати молитву Давида: «Господи, поспіши мені до рятунку моєму». Преподобний отець Павло Сегнерій казав, що пізнав з досвіду, що в часі розважання немає для душ більше корисного ем, вправляння, ніж постійне заношення просьб, просьб, і то в ім'я або перед через заслуги Ісуса Христа, який дав нам, дав нам, згадуючи вже вищу прекрасну обітницю. Направду, направду кажу вам, Про що будете просити в Отця мого, дасть вам в моє ім'я. Іоанна шістнадцять, двадцять три. І по-третє, в молитві умовій, принаймні під її кінець зроби якесь постанови. От також є, тут ми подаємо на ці, на цій роздруківці. Пригадую, що так само можете її собі замовити. Ось. Е- Альфонс це дуже важливо говорить. Постанова. Є загальна постанова, треба зробити, і конкретну. Отже, зроби якийсь, якусь постанову, не тільки загальну, але уникнення, уникнення, наприклад, всілякої добровільної провини, хоч би легкої, і віддавання цілковито Богові, а також е, оз, такої е, конкретної, але більш старанно уникаючи якоїсь вади, за якою найчастіше впадається, або краще практикування якоїсь чесноти, в яку, в яку буде це тоді мало е, нагоду частіше вправлятися, наприклад, зношення докучення зі сторони якоїсь особи, більше докладний послух настоятелю або правило більш уважне умертвіння в даній речі і тому подібне. І не кінчаймо молитви без зроблення такого особливого постанови. Так? Отже, це другий такий важливий момент, який є в медитації за святим Альфонсіанській медитації, фактично, окрім молитви, короткими актами, так, здобуття Божої любові, це є постанови, дві постанови. Одна загальна і конкретна, витягнута рівно з того розважання, яке ми маємо перед собою. Врешті, закінчення молитви наступається в трьох актах. Це вже закінчення. Отже, по-перше, дякується Богові за світло отримання в часі цієї молитви. По-друге, складається приречення вірного заховання піднятих постанов. По-третє, проситься Небесного Отця через любов Ісуса і Марію про поміч у тому, щоб бути йому вірним. Закінчується порученням йому душ чистилищних, священиків церкви, грішників і всіх наших рідних, приятелів і доброчинців, відмовляючи Отче наш і Богородице Діво, яке є найбільше потужними молитвами, яких навчив нас Ісус Христос і Свята Церква. Виходячи з цієї молитви, треба, по-перше, як каже святий Франциск Салезій, отже, Альфонс часто так само, як і на святу Терезу, і посилається на святого Франциска Салезія, знаємо, що це також і вчитель церкви, який жив в шістнадцятому столітті, написав трактат про Божу любов, твір Філотея, так багато зробив для розвитку церкви і духовності. Зібрати букет квітів, наповни... щоб наповнити їх запахом увесь цей, цей день, якому ми перебуваємо. Це значить одна або дві речі, в якому душа віднайшла найбільше почуття, або пам'ятати про них і оживляти ними решту днів. Наприклад, це якесь у вас слово, яке діткнулося з того уривку біблійного, яке ви розважали, чи Євангелія, чи з тої книжки духовної, яку ви читали, ось, чи з тої правди вічної, про яку ви розважали.
По-друге, треба старатися відразу впровадити в чин зложені постанови, зарівно в дрібних, як і великих нагодах, які появляються. Наприклад, сердечністю перемогти особу, яка є для, на нас загнівана, так? Або умертвити свій погляд, слух, мову. Наприклад, святий Йосиф. Ні одного слова в Євангелії не записано, що він щось сказав, так? Передусім, однак, належить через мовчання, наскільки це можливо, зберігати в собі оживлення під час молитви почуття. В противному разі, якщо відразу розпорошимося безкорисними діланнями або розмовою, відразу зникне цей дар побожності, який в часі молитви ми отримали. І останній пункт. Передусім, врешті, керівник духовний повинен з турботою заохочувати своїх пенітентів, щоби не покидали молитви умової, а не скорочували її в часі оспалості. Або ніколи не непокоїлися, хоч би через довгий час і в довшому ступені, чи не, перегні... не були пригнобленими. Скільки дворян, каже святий Франциск Салезій, іде поклонитися своєму князю, а задовольняється тим, що були з... з... через нього просто побачені. Так? Ідімо на молитву, щоб віддати честь і подобатися нашому Богові. Якщо захоче до нас промовляти і обдарувати нас своїми потіхами, дякуємо йому за так велику ласку. Якщо ні, задовольнімося тим, що є ми в Його Божій присутності, в мирі, віддаючи йому поклін і представляючи йому наші потреби. А якщо Господь в цей час до нас не промовить, з певністю сподобається йому наша турбота і наша вірність, і стосовність до нашої довіри, напевно, вислухання вислухає наших просьб. Оце так коротко про альфонсіанську медитацію в школі молитви святого Альфонса. Надіюся, що воно для вас буде корисне і ви також заходите, захочете практикувати її в своєму духовному житті. Амінь.